Секрети економії. Як не переплатити за весілля. Виявляється, зекономити дуже просто. Спробуйте гуляти весілля не в сезон або у будні дні.
Тут тоже можно процентов на десять э, бюджет уменьшить.
А ще, як кажуть, скупий платить двічі, тому шукайте ресторан з уже гарним декором.
Здесь тогда мы можем сэкономить на оформлении самого банкета.
І в ресторанах, обираючи весільне меню, рахуйте не кількість страв, а їхню вагу.
Свадьба длится от э, в среднем где-то шесть-восемь часов. За это время человеку достаточно от э, килограмма, ну, до кило триста еды на человека.
А ще запрошуйте гостей не до РАЦСу, а одразу до місця святкування. Так ви зможете зекономити десь шість тисяч гривень на автомобілях для гостей.
Фотосессию, которую делают в день свадьбы, можно ее сделать за несколько недель до свадьбы. Тогда нам не нужны будут автобусы для гостей, чтобы их возить с собой.
А правильно обравши артистів, можна зекономити до десяти тисяч гривень на шоу-програмі.
Не брать э, кавер-группу, там, где четыре-пять человек, взять просто солистку, девочка. Да? Один артист всегда стоит дешевле, чем э, несколько.
Єдине, на чому наш консультант не радить економити, це фотограф та весільний ведучий.
Он вам э, может либо испортить свадьбу, либо ее вывести и провести так, что все гости будут вспоминать ее как нечто прекрасное в их жизни.
За час програми ми зекономили приблизно тринадцять тисяч для молодят. А якщо врахувати ще витрати на транспорт і правильно підібрати артистів, можна зекономити ще, ну, тисяч п'ять. І вісімнадцять тисяч цього достатньо, щоб поїхати у весільну подорож. Це була територія обману. Рахуйте свої гроші, бо вони ваші, і не давайте себе дурити.